Доброго дня, любі малята! Природа завжди вабить нас своєю красою. А коли матінка природа дарує красиві та смачні плоди? Так, восени. У дарах землі все тішить око, соковитість кольорів, багатство форм, смаків, ароматів, розмірів. Не дивно, що художники залюбки змальовують їх. Зазирнемо до нашої галереї і розглянемо фруктові натюрморти. Багато натюрмортів художники написали з яблуками. Тут ми бачимо натюрморт з синім глечиком Олексія Шовкуненка та картину «Богданівські яблука» Катерини Білокур. А зараз послухайте вірш. Висока ваза стоїть на столі, грають промені в блакитному кришталі. Покладемо ми в вазу запашний банан, подарунок далеких тропічних стран. Додамо яблуко, грушу та виноград. Кожний такому натюрморту рад. Пропоную сьогодні намалювати фрукти в вазі на столі. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь окресленим столом, на якому намальована ваза, фарби, пензлики, вода та серветка. Спочатку фіолетовою фарбою ми намалюємо ягідки винограду. Стиглі, смачненькі. Та зафарбуємо ягідки. А тепер додамо білого кольору нашим ягідкам. Тепер темно-жовтою фарбою ми намалюємо грушку на передньому плані. Вона частково лежить в вазі, ми її не бачимо. Додамо помаранчевого кольору грушки. За грушкою та виноградом ми намалюємо яблучко.
Додамо до яблучка трішки жовтого кольору. Жовтою фарбою на задньому плані ми намалюємо банан. Коричневою фарбою ми намалюємо хвостики грушці та яблучку. Тепер коричневою фарбою намалюємо хвостик банана та окреслимо шкірку. Тепер зеленою фарбою ми намалюємо листочки на грушці та яблучку. Подивіться, яка гарна ваза з фруктами в нас з вами вийшла. Спробуйте й ви намалювати такий фруктовий натюрморт, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!